На півдні тимчасово окупованих територій України з'явиться ще одна жирна ціль. А от як-то не про Україну Все. кремлівський диктатор оголосив про підготовку до запуску залізничного сполучення між Ростовом та Севастополем. На одному з мітингів він щось пропотякав про те, що в перспективі ця залізниця стане альтернативою Кримському мосту. Тобто, і він уже усвідомлює, що рано чи пізно кримський міст буде зруйновано. Нагадаємо, що в листопаді минулого року запорізький гауляйтер Балицький заявив про початок будівництва залізниці в Крим. Він визнав, що це пов'язано з тим, що окупанти вже бояться їздити через Кримський міст. Ми поставили під сумнів законність російських виборів, на яких Владі Путін проголосив свою перемогу. Зі свого боку США додали в так званих виборах у Росії не було нічого вільного або чесного. Про це на брифінгу заявив радник США з нацбезпеки Джейк Саліван по перше, щодо результатів цих виборів не було нічого непередбачуваного, тому що Путін закрив політичний простір, придушив політичних опонентів. Деякі з них трагічно загинули. Тож в цих виборах не було нічого вільного або чесного, і результат був заздалегідь визначений. По-друге, реальність така, що президент Путін є президентом Росії. І ми маємо сприймати цю реальність в контексті війни в Україні та іншої агресії, яку веде Росія. А також в контексті будь-яких інших кроків, які суперечать національним інтересам США, які ми вже бачили від цього президента та від Російської Федерації під його керівництвом, і ми продовжуємо працювати з цією реальністю, але ця реальність не заперечує тому факту, що минувші вибори не відповідали жодному критерію вільності чи справедливості у посольстві США в Києві. Також відреагували на проведення Росією голосувань на тимчасово окупованих територіях України. Крим це Україна, Запоріжжя, Херсонщина, Луганський, Донецьк це Україна. А сполучені Штати не визнають і ніколи не визнаватимуть результати фіктивних виборів, проведених на окупованих українських територіях. Заявило у посольстві. Міністр оборони Британії Гран Шапс заявив, що Путін вкрав чергові вибори, але Україну він не вкраде. Великобританія працюватиме зі своїми союзниками, щоб зупинити цю злодія, збільшуючи колективну підтримку України, написав він. В МЗС Німеччини сказали, що псевдовибори в Росії не є ані вільними, ані чесними, і їхній результат нікого не дивує. Правління Путіна є авторитарним. Він свирається на цензуру, репресії та насильство. Так звані вибори на окупованих територіях України є недійсними та є черговим порушенням міжнародного права, заявило Берлін. А більше про те, як у світі відреагували на так звані вибори у Росії, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз до ефіру нашого приєднується. Богдане, вітаю тебе, Богдана. Отже, в якому тоні відреагували на ці голосування у Росії, європейські країни, і, і чи привітав хтось із демократичних лідерів Путіна із цими виборами? Остапе, я би спочатку хотів зауважити звідси з Лондона про те, наскільки швидко новина про російські вибори, чи радше подію, яку з труднощами визначалися, як назвати у багатьох країнах Європи, наскільки ця, ця новина швидко сходить на нівець, сходить з головних заголовків зараз у британських національних новинах, і я бачу в деяких європейських Європейських країнах також е ці повідомлення з Росії відходять на другий чи на третій план у порівнянні з іншими міжнародними новинами. Що стосується е реакції, то ну насамперед ми маємо заяву е пана Жозефа Бореля від імені 27 країн Європейського союзу, і вона е ця заява з самого початку наголошує на тому, що вибори відбулися в дуже обмежених умовах, які були загострені. Російською агресивною війною проти України також у Цьому у цій заяві від Європейського союзу стверджується, що вибори, які проводилися Росією на окупованих українських територіях, вважаються недійсними. Проте загалом я б сказав, що цікаво спостерігати за певною, все ж таки, різницею між різними країнами, коли йдеться, ось ти вже згадав, був заяву Німеччини про те, що це псевдовибори є Британ. Ські заяви досить гострі, але можливо найчіткіше, найтвердіше, ми все ж таки знову почули позицію тих країн, які напевне найближче до Росії, і можливо найбільше відчувають загрозу того, що там відбувається. Ось, наприклад, заява литовського міністра закордонних справ сьогодні supposed to resemble election. це безумовно не можна назвати виборами. Це процедура, яка мала би бути схожою на вибори. Хтось може назвати це повторним призначенням. Без будь-якої легітимності я радий, що люди поза межами політичної в'язниці, яка називається Росія, можуть висловлювати свою думку, як, наприклад, росіяни, які проголосували у Литві. лише 3% із тих, хто прийшов до російського посольства у Вільнюсі, проголосували за Владимира Путіна. Інші вирішили або зіпсувати бюлетень, або проголосувати за будь-якого іншого кандидата. Тому, вичевидь, у цій атмосфері не свободи виборів не може бути. От про це хочу бо Богдана тебе також запитати. Знаєш, ото російська опозиція, ми знаємо, намагалася влаштувати протест, з'явившись у півдні на виборчих дільницях, і таким чином, начебто, продемонструвати свою незгоду із цими виборами. Втім, в Кремлі, зрештою, подякували тим, хто з'явився на дільницях і заявили, що це лише збільшило явку. В чому тоді взагалі була суть цього протесту? Ну, власне, російська опозиція закликала Росіян вийти і таким чином протестувати. Але справді ті черги, які вилаштувалися в останній день голосування опівні, зокрема, наприклад, тут у Лондоні чи в Берліні, в інших країнах Європи, виглядали переважно місцями були плакати, були гасла, але переважно це виглядало як просто черга, щоб проголосувати на російських виборах, і саме так це і подали, зокрема у Кремлі, як вияв акт. Активності. І тут у Лондоні представниця одного з аналітичних центрів, директорка власне, цього центру сказала мені у розмові, що це власне вказує на слабкість російської позиції, зокрема російської позиції у діаспорі. Загалом, якщо говорити про російську опозицію, то звісно мені здається, що більшості. З нас відомо, що російська опозиція розрізнена, вона слабка путінська тактика, яку він застосовує до Заходу і навіть до України спочатку незалежності до українських еліт, так само і до, до опозиційних сил в Росії. Розділяйте володарюй. Вона працює дуже ефективно. Кожен якось тримається за свій острівець впливу за, за своїх виборців. І, і свою таку когорту і спільноту тому їм не вдається організувати нічого такого потужного і згуртуватися навколо одного лідера, однієї сили, і навіть вже покійний Олексій Навальний не був ніколи цією силою. Тому це все, що вони могли зробити, тільки закликати о 12 годині прийти і проявити хоча б якусь незгоду. А загалом, звісно, вибори з точки зору діяльності опозиції пройшли коли достатньо непомітно.